Близько 400 автомобілів, різних автомобілів, легкових, буси, автобуси. Ну, хотів відмітити, що надто важко було організувати роботи щодо розчистки там доріг на цій ділянці роботи. В зв'язку з тим, що автомобілі, які там робили ці затори, значить, кожен один одного хотів обігнати, робилося не тільки дві колії, робилося до трьох колій, тому що хто думав, що його джіп проїде і не бачить, що там вже є узбіччя дороги, заривався теж там, і відповідно було велике ускладнення щодо навіть техніка, яка розчищала, вона не могла пройти, тому що заважала іменно ці автомобільні пробки. Ну і враховуючи те, що не кожен міг трактор працювати, не кожна могла працювати автомобіль, який, чи машина, яка може розгортати дорогу, тому що снігові замети на деяких ділянках дороги сягають, ви можете побачити, до 1,5-2 метрів. Це вже вище легкових автомобілів, такі вже тунелі, де були пробиті. Ситуація склалася не тільки на тій ділянці, тому що, перекуруючи дороги, у нас складна ситуація була в напрямку Кременця, складна ситуація була в напрямку Підволочиська. Це те, що затрудняло на таких основних дорогах проїзди. Але враховуючи, що населені пункти, про які вже ми нібито менше говоримо, менше бачимо, а вони теж стали заручниками цієї погоди. Адже ми в першу чергу бачили це виклики на пожежі, де були пожежі в житлових будинках, господарських будівлях. Пожежні автомобілі зачастую пробивалися через снігові замети, добиралися для гасіння пожеж. І найбільше це було викликів на допомогу хворим людям. Тільки за останні дві доби близько двох десятків випадків, коли наші автомобілі на базі 131-х зілів, які є в кожному районному центрі, возили до місця хворих або забирали хворих лікарів наших лікарень чи швидкої медичної допомоги. Такі приклади, наприклад, 16 вже ранком, в 4 годині в Козівському районі до породіллі довезли фельдшера, лікаря. Ну, жінка, слава Богу, родила, дитина, забрали її з дитинкою, але 4 години в автомобілі в 131-му зілі довезли їх цими заметами. Цей автомобіль добирався до пологового будинку в Козову, щоб їх привезти. Другі випадки, це двоє дітей по 4 місяці, які теж потребували допомоги, хворі діти, яких ми теж допомагали доставляти в лікарню. Ну і вчора вже такий вночі був кричащий випадок, тому що жінка телефонувала 18 кілометрів від Бучача, сільський населений пункт, що закінчились ліки, дитина хвора, ну, задихалася, медсестра там вже в тому селі нічого не могла вдіяти, ніякої ради дати. Був залучений автомобіль військової Снігорозчисна техніка Щорткова типу Бата, це важкий на базі танка автомобіль, який зараз працює, розчищає дороги, до речі, Бучач Тернопіль, він зараз там працює, то він вночі був задіяний туди, щоб доставити лікарів і цю дитину врятувати, доправити в лікарню.
Чорткова.
Я говорю тільки про такі випадки, де була екстрена необхідна допомога людям. І зачастую журналісти, люди телефонують на службу 101, і я говорю про тих, хто там зробив ці затори, і кричать, от ми тут нас тягніть. Але вони не знають, що твориться в області, де підрозділи працюють. Хоча там ласково відповідають ці наші диспетчера, я тим дівчатам перед ними схиляю голову і чи можу їх заохочено, такі психологічні навантаження, яке вони витримали на лініях 101 за ці 2 дні, якби так хто прослухав ці всі записи, то там все було. Там були погрози, там були що не хочеш, і чуть не до адміністрації президента всі там козиряли, представлялися, а тільки надавай їм допомогу, бо більше він там вже десь там застряг в якомусь кюветі.